Моя розпаковочка, яка прийшла від компанії Young Living. Що ж я в неї замовила? Перше, я замовила освітлюючий засіб для вмивання серії Bloom від Young Living. Це натуральний засіб для вмивання обличчя, який розкриває сяючу шкіру та залишає свіжою та гладенькою. А цей засіб просто покорив моє серденько. Подивіться, яка гарна структура, просто переливається на сонці.
Наступне я замовила масажну олійку. Тут є ефірна олія грейпфрукт, яка покращує текстуру шкіри, і ефірна олія ялівцю допомагає виводити токсини та очищати нашу шкіру. Який ж тут склад? Перше, кокосова олія, виноградні кісточки олійка, грейпфрукта, кедра, ялівця, олія зародків пшениці, так само ще є мускатна шавлія, солодкого мигдалю та оливкова олія. Буду використовувати для тіла. Дуже приємний аромат. А також замовила м'яту перцеву ефірну олію. Вона дуже класно працює як спазмолітик, знімає спазми в тілі, особливо головний біль, це мій must have, завжди використовую її. Допомагає так само, якщо є нудота, захитування, якщо є якісь моменти з травленням, вона класний помічник.